Усім моїм підписникам привіт! Давно не було відео на нашому каналі. Є трохи роботи, нема коли знімати, але хотів розказати про ось таку нову модель, яка в нас зараз зайшла. Ми зробили вже кілька замовлень і звернув увагу, що немає про неї обзору. Тому сьогодні обзор на ось такий щепоріз. Візуально він такий самий, як маленький, але є одна особливість. Особливість в тому, що він є вищий, піднятий. І найголовніша його особливість в тому, що він має можливість регулювання щепи. Для чого? Для того, щоб ви могли регулювати собі щепу. Наприклад, спочатку вам треба для мульчі перебити дрібні гілки. Виставляєте дрібненьку щепу і б'єте його в тирсу. Треба крупнішу щепу для опалення котлом. Будь ласка, виставили більшу щепу і б'єте собі щепу крупнішу. Зараз я відкручу, покажу все. Він має цей щепоріз два великих колеса для того, щоб транспортувати його по садибній ділянці зручно. Такі от два, він не важкий, без задніх зусиль. Обладнаний ось таким 13-сильним двигуном. Звичайно, можна менші двигуни, але ця модель, замовник захотів потужну модель для того, щоб рубати все, що влізе в загрузочну горловину. Тобто там до 9 см він буде рубати з таким бензиновим двигуном. Ремінна передача на один ремінь. Прямий привід, він крутиться без проблем. І зараз я відкручу, покажу, що всередині. Покажу вам його всередині. Має ось такий один ніж. Має хвилинку регулювання. Ніж рухається туди-сюди, відпускаючи ці болти, можна рухати ножа і регулювати щепу. Контрніж підводиться з цієї сторони. Ось балансувальні отвори. Компресія в двигуні. Вернемо назад. Ось так от. О. І все просто. І можемо регулювати щепу. Ну що ж, будемо пробувати даний щепоріз в роботі. Зараз заведемо його і попробуємо кілька гілок.
Як бачите, щепа вийшла ось така дрібненька, рівномірна, тому що ніж був виставлений мінімально. Можна ще, звичайно, менше, але, як на мене, ось така от щепа для мульчі саме то. Тому, як бачите, листя перебиває, як листя перебиває, бачите? Труху перебиває листя. Ось так от виходить така от щепа. З листя все перебиває. Зараз я переставлю ножика на крупнішу щепу майже вдвічі і спробуємо ще раз. Для того, щоб ви побачили різницю, як затягує, набагато буде краще затягувати, буде швидше рубати і буде крупніша. Зараз ми збільшили розмір щепи, видвинувши ніж на 3 мм, і побачимо, як збільшиться щепа в порівнянні з тою, що була перед цим. Невеликий рух ножа вправо, в більшу або меншу сторону кардинально змінює розмір щепи. Ось ми виставили ножа на крупніший, видвинувши його 3 мм. І зараз побачите різницю в розмірі щепи. Ми били і сухе, і мокре. Ось сухе зверху поліно було. Ось мокра гілка з диким виноградом. Ось знов було мокре, знов сухе. Зараз ми дійдемо до того дрібного, яке було, щоб ви могли порівняти. А ось дрібне, яке було. Ось, бачите, майже вдвічі розмір щепи змінився порівняно ось та щепа, яка була. Візьму точно, що було. Ось щепа. Тобто розмір щепи міняється кардинально. Порівняйте. Ось. Ось щепа, яка була спочатку на дрібних ножах, ось яка була на більших ножах. На ножові, перепрошую.
Тому чи всім потрібно збільшувати щепу, чи зменшувати, це діло кожного і треба з цим розібратися. Якщо у вас просто стоїть задача зачистити садок, ви можете замовити звичайний щепоріз без регулювання щепи і користуватися ним, і не мати ніяких питань по ньому. Якщо ж вам треба збільшувати або зменшувати щепу, ви не знаєте, яка вам щепа потрібна, тоді, звичайно, потрібно замовляти ось такий щепоріз. Регулювання щепи це ще не максимальне, може бути ще крупніше, просто я не виставляв, може бути ще дрібніше. Це треба регулювати вже по ходу роботи, забираючи ножа чи видвигаючи його ще більше. Тому це вже все в роботі, кожен під себе настроює індивідуально. До нових зустрічей, слава Україні, переможемо!